Снапі повинен розуміти. Вони видають вибухівку, так, будуть грати якось на вибивання. Мінус від Снапі. Донк на розміні 1 в 1.
А справа в тому, що Меджиск увесь цей час підтискав A main. Він був готовий до вихіду саме на А, але Дон прийняв вірне рішення. І зараз перший момент небезпеки, перший момент тиска для молодого гравця команди Spirit. Як він з цим впорається? Меджиск розігрував такі ситуації тисячу разів в своїй кар'єрі. А в Донка такого не було. Але в Меджиска нема кітів, нема армору. Через це його шанси близькі до нуля. Випад під Донка, миттєвий хедшот, 3-0. Меджиск був donked. Також ловить все ж таки Донка, ну і бачите, нарешті Falcons прокидаються.
SunPayus, важливий kill по Чоперу. Є! Мінус Чопер. Меджикс намагається розмінятися, в нього це виходить. І Меджикс проти Меджиска. Хто тут кого? Ну, вибухівка є на руках у Бориса. Він відкидує молотовий, де знаходиться приблизно є розуміння, де знаходяться його опоненти. Опоненти молотовий не пушить. Маден грає з мідла, у нього є deagle. Ну, здається, важко буде взяти цей раунд. Як же він байтить, так? Борис намагається, Еміля перестрілює. Перший пішов, можливо, це clutch 1-3, червоний Снапі. Він знає, інформація по ньому є.
Був!
Мінус Маден. І Снапі останній. Ставити вибухівку. Ставить 1-3. Невже Меджикс може це взяти? Він бере цей раунд.
На! Це Spirit Меджиск перестрілює одного з них. Снепі також ловить все ж таки Донка, ну і бачите, нарешті Falcons прокидаються.
SunPayus, важливий kill по Чоперу. Є! Мінус Чопер. Меджикс намагається розмінятися, в нього це виходить. І Меджикс проти Меджиска. Хто тут кого? Ну, вибухівка є на руках у Бориса. Він відкидує молотовий, де знаходиться приблизно є розуміння, де знаходяться його опоненти. Опоненти молотовий не пушить. Маден грає з мідла, у нього є deagle. Ну, здається, важко буде взяти цей раунд. Як же він байтить, так? Борис намагається, Еміля перестрілює. Перший пішов, можливо, це clutch 1-3, червоний Снапі. Він знає, інформація по ньому є.
Був!
Мінус Маден. І Снапі останній. Ставити вибухівку. Ставить 1-3. Невже Меджикс може це взяти? Він бере цей раунд.
На! Це було потужно!
Мінус від Меджикса. Маден далі треба забирати Широ, його розпікує снайпер. Double kill від Широ.
І все, що залишається, це пройти Бориса. Він єдиний гравець на пленті. 53 секунди, час наче не тисне на команду Spirit. А Falcons починають розуміти, на Б вдвох їм робити нема чого. Меджикс починає пушити смоки. Борис відчайдушно настрілює, навіть забирає Меджикса. Дуже далеко Зонтікс, тому від Шира залежала доля цього раунду. Борис впорався із цим. Зонтікс залишається в клатчі. Клатчер він доволі потужний, але не коли в тебе вибита бомба, ніколи.
Темпл, де може знаходитись один із гравців команди Falcons. Снапі грає за колоною. Широ буде грати з темпу. Є мінус від Санпаєса. 15-й kill у його виконанні. Чопер забирає Меджиска. Чопер мінус 2. Мінус від Санпаєса. Мінус ще один Борос. Раунд для Falcons. Команда Falcons загалом.
У Спіріт всі більш-менш так рівно. І Донк, і Меджикс, і Чопер під'єднується гарно.
Ой-ой.
Флешка залітає, Меджикса забирають досвідченого. Снайпі підгорів, 64% здоров'я відходить. І Спіріт у більшості.
Фельконс на це реагують і зараз заходять на A-plant. Тут лише Зонтікс, від нього потрібен фраг і жити. Він ловить хаєшку і затискає по двох. О, боже мій! Це 4 в 2 ситуації, 30 секунд. Донк вже тут, в нього АК-47, на нього відкривається Маден. Шансів цієї перестрілки не було. Ще один хедшот. Воу, воу.
12-8. АВП у Санпаєса, яке було засейвлене. О, як він багато хелспойнтів втрачає. Йому ще один накидають запальну, і цей супер, знаєш, актив від іспанця невиправданий, таке відчуття.
Ну, а він намагався робити move Вандерфула, принаймні я його так називаю, і в Сан-Паяса в попередніх Анубісах це вдавалося робити. Але зараз Спіріт цього запобігло, тобто навіть до таких моментів вони готові. Глибокий молік під конектор, і Сан-Паяс залишається ледь живий. В нього 17 хелспойнтів. Ну і далі Спіріт просто закриваються і своїми смоками на конекторі. За B-мейном спостерігає Меджикс разом із Чопером. Чопер, до речі, буде що, тиснути? Або він просто відіграє на інфу. Ні-ні-ні, буде тиснути. Меджикс зараз накидає йому флешку, і це може бути кінець. Паралельно із цим пішов розкид на Б-сайт.
Воу!
Чопер з'їв флешку, можливо, навіть від свого тімейта за 5-4. Перевага для Фальконс.
Донк спиною перевіряє, Донк зараз його підловлять. Мінус один від Донка, Меджикс тим часом мінус від другий від нього. Борис працює, 2-3 ситуація, червоний Санпаєс. Він грає з конектору, йому треба знайти бодай один мінус. Санпаєс не знаходить мінус. Маден останній. Що робити? Команда Спіріт може забрати зараз мапу Анубіс на свій рахунок. Маден перший пішов, clutch 1-3.
Як же він відчайдушно відстрілюється. І з кожного моменту він намагається взяти максимум, але все проти нього складається. В нього 37 хп. Префайр сюди, префайр туди, наче багато набоїв Галілі. Центр мапи, декілька флешок. Донк шукає свій контакт, але цього контакту Фальконс уникають. Ну, Донк зайняв позицію під дев'яткою, зараз під флешку буде вибивання і з боку Доната, і з боку кишені. Поки що розмін, розмін плюсовий, хоча ні, 3 в 3. А Широ знає, що в Донаті є ще одна людина, але його суперник закривається смоком. 3 в 3.
Один з гравців команди захисту в Кейві, це Снепі, це капітан команди Falcons. Маден тим часом дає таке відчуття інформації, що на дев'ятку там за вогнем Болоні. Маден зміщується під Б, Снепі в Кейві. Чують вони scope, що робить Широ постійно. І зараз дуже важливий момент Спіріта. Якщо забирає цей раунд, можуть для себе вийти знову на серію, тому що економіки у команди Falcons не буде.
Фейком розкидується зараз Меджиск. Маден вже рухався у бік мідлу, але в останню мить він розвернувся. Снепі зробив strafe, Меджикс його побачив, але ця перестрілка буде для нього мінусовою. Він просто чекає, поки Снепі сам на нього відкриється. Ось так. Все ще 40 секунд, все ще в Спіріт багато простору для того, щоб прийняти свої рішення. Широ перші, вони розкидують A-plant. Меджикс ховається за другим ящем. Дуже велика відповідальність саме на ньому. 5 на 2 стата. Він відкривається, забирає першого, перестрілює другого. Широ залишається в клатчі 1 в 2. Промахується, але час ще є.
Час ще є, і буде намагатися якось зробити цей clutch на свою користь гравець і снайпер команди Spirit. Меджиск!
Мінус 3. До побачення, команда Spirit. Нічого у вас тут не вийде. Falcons.
Це лише розмін від Санпаяса. Далі він не влучає. Донк зробив свою справу. Знову ж таки, entry на А-сайті. Борос відчайдушно настрілює. Кріс Смоки на нього вривається. Зонтікс, перший фраг в нього. Зонтікс повертається зворотньо. Боже мій боже, ніякого тиску вони не відчувають. І йдуть тиснути далі Снепі. Він вмирає. Маден намагається щось якось врятувати, але на крок попереду перебувають Спіріт. Наскільки вони впевнені в собі?
Просто зірви голова, і вони летять далі. Санпаєс 1-2 clutch від іспанця. Можливо, ми побачимо. Мінус Зонтікс! Ні! Що це таке? Як він це робить? Другий раз поспіль він відкривається під снайпера, а снайпер нічого не може зробити.
Знаєш, що мені кумедним здається, що це АК в Снепі в руках, тобто в нього настільки багато виконавців, в нього стата 4 на 13, і він, на принципі, ні, я зараз зроблю entry, я зараз виграю вам раунд. Він може собі це дозволити.
Ну, психологічно треба команду підтримати зараз. Ой, Меджикс бачить Бороса, куди ж, Мохамед, ти йдеш? Помирай, хаєшка залітає непогано, така двохочкова, як то кажуть, Маден. Живе, 17 хп в нього, у Меджикса 11, Меджикс відійшов.
І, до речі, 4 на Б. Ну 4 на Б в Спіріт, ну як це проходити? Виходить Снепі, свій єдиний АК-47 загубив. Меджиск весь цей час підтискав центр мапи з редруму, забрав все ж таки червоного Меджикса, але Спіріт навіть пощастило, що це була саме червона людина. А фраг від Санпаяса, це вже стає трішечки небезпечно. В оточенні перебувають два гравці команди Спіріт, але вони вирішили затиснути саме Меджиска. Цікаво, як Еміль з цим впорається. А може не як?
Зонтік забирає Меджиска, 2 в 3 ситуація. Маден червоний під рампою, Санпаєс з Фамасом грає в Києві. Погані новини для команди Falcons. Може, якось розіграють, може на сайт, а там тільки один донк. А не будуть грати в Києві. Все, 20 секунд, вони вже не встигатимуть нормально добігти до асайту. Треба йти на Б. А тут Зонтікс, який може зараз соло прийняти першого, мінус Маден. І останній Санпаєс.
І так, 15-14 секунд знаходження на сцені. Зонтікс робить останній.